Думи мої думи, частина друга, сімнадцятого вересня, знаходжусь на територію монаст-, саду при монастирі. І тут благословенні оливки даю в кадр. Дух Святий, що благо направляй, що ні відведи. В общем, друга частина, повторюсь, переглянувши вже серіал «Небесний суд», рекомендую. А, і тут такий хрест знаковий, тут ще летить літак. І це не просто так, як двойний хрест і така дорога небесна. Дух Святий, відкривай кожному те, що ти хочеш дати. І відкрити. Тож, повторюсь, вийшла я сьогодні на інший серіал «Тригер». А, я вже його дивилась, думаю, ще гляну, але потім Дух Святий так зупинив. Послухай аналіз одного гештальт-терапевта, дуже мудрий аналіз, а потім аналіз про нарцисизм. І повторюсь, що ми на землі щас тут йде боротьба, духовна боротьба. Як Лайтман говорить, що це боротьба егоїзму і любові щодня. А ти, Боже, дарував заповіді, де також нам обирати, на якій стороні нам бути. На твоїй стороні твоїй ти номер один. І твій закон для нас є закон, ти творець неба і землі. І це теж такий постійний вибір. А, і той гештальт-терапевт, він так аналізує, що а, він хотів якось ще школу піднестися вище своїх друзів, там качався. А, також він хотів піднятися в соціальному статусі, гарно вчився. А, але Ісус дійсно перед учнями став а, і помив їм ноги. Слуга, <laughs> тож духовні закони, вони інші, вони збивають наш егоїзм. І діліться також своїми духовними думками, відео щоденниками. Це також вибивання, скажімо так, із нас цього егоїзму, семені сатани. Це пріоритет. Ти, Боже, ти номер один. І Рош Хашана щось вже відбувся під тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Це також дуже класний, благословенний день і судний день. <laughs> Це ще дуже знаково, бо йде очищення душ, йде масове покаяння, що теж для душі добре, де єднаються всі і багаті, і бідні. І в цьому плані якраз той егоїзм він вибивається. Тож в тебе, Боже, нічого не випадково. Повернусь знову до оливи, даруй нам мудрість і даруй нам усвідомлення. Почитайте книгу «Цілеустремленна жизнь», там один з розділів це про те, як бути слугою. А бути слугою – це якраз є те вибивання егоїзму Коли час ви виділяєте не для себе, наприклад, а для Бога. Коли славу віддаєте не собі, а Богу. Все дуже просто. Психологія – це добре, але я, як в минулому, скажімо так, психолог, усвідомила, що номер один ти, Боже, психолог, ти, Ісусе, став адвокатом нашим. Якби я так, напевно, переходжу на рівень християнського вже психолога, вдосконалюю Біблію. А, і ось бачу знову цей, цей кадр знак, що те, Боже, нічого не випадково, і це дуже цікавий знак. Він двойне, ніби двійний хрест, як дорога. Слухайте пророчі молитви Яни Тітової. І знаєте, що нічого не випадково в тебе, Боже. Так, нічого не випадково. Єднання неба і землі, як в зірці Давида, коли, а, коли дійсно трикутник, це ти, Боже, нам даєш, і ми віддаємо славу тобі. Тобто взаємо така взаємовіддача. Не в одну сторону, це є викорінення егоїзму. Це те, що Бог дав в заповідях. О, тобто все просто. В психології такій соці... простій, да, без Бога, воно все трохи інше. Ми будемо все рівно. А, цей егоїзм, він не викоріниться, бо все одно воно сконцентрується на собі. Я, як психолог, тобі допоміг, наприклад, да? Я в своїй практиці все-таки говорила про свої релігійні вподобання і акцентувала на тому, що Бог номер один. В Америці вже, на жаль, не так. Там інші закони, і там взагалі м, говорити про те і нав'язувати комусь думку. Ну, я не нав'язувала, просто говорила про свою а, думку, так, свій вибір християнський, так. І зараз, напевно, і лишаюсь в цій же думці, але мені цікаво також і інші думки. Я слухаю Лайтмана, і слухаю і Ісхака Пінтосевича, і слухаю із церкви а також українського такого благословенного проповідника, як, через якого також ти, Боже, говориш. А, це Пендлишах, Іван Пендлишах, так. І, звісно, Трансформерший центр, і Яна Тітова, і Ті Джі Джейкобс, і багато інших. Так що мудрості шукайте і знайдете. Алілуя.